Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найголовніше. На Волині затримали білоруського агента ка де бе. В Україні викрили торговців трофейною зброєю з фронту. Трамп дає Путіну десять-дванадцять днів на врегулювання війни в Україні. двадцять сьомого липня мешканці Ківерців з глибоким болем зустріли траурний кортеж. Ківерчани прощалися із захисником Віталієм Фокіним. Як повідомили у міськраді, з початком повномасштабної війни він повернувся в Україну і добровільно став на її захист. У травні дві тисячі двадцять другого року воїн потрапив у полон до російських окупантів. На жаль, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що солдат загинув внаслідок травм, отриманих у зв'язку з воєнною операцією, зокрема після авіакатастрофи літака Іл сімдесят шість на території Білгородської області в Росії. Тепер герою навіки сорок. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблого воїна. Честь та шана герою. Цими вихідними двадцять шостого липня у селі Гірка Полонка відбулося прощання з лучанином полеглим воїном Богданом Романчуком. Про це повідомили на сайті міської ради. У місцевій церкві святого архістратига Михаїла відбулося відспівування захисника. Богдан Романчук народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Мужньо стояв на захисті країни та двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Іванопілля на Донеччині воїн загинув. Поховали героя на цвинтарі в рідному селі Гірка Полонка. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. Ес бе у затримала агента білоруського ка де бе, який шпигував на північному прикордонні України.
За результатами дій на випередження на Волині затримано агента білоруського ка де бе, який шпигував за українськими військами. Як встановило розслідування, фігурантом виявився двадцятичотирирічний місцевий безробітний, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – відслідковувати локації блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні України.
Також агент ка де бе розвідував військові ешелони та фортифікації, фіксуючи їхні координати на Google-картах.
Співробітники ес бе у завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в оселі затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом.
Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На Волині підліток порізав себе ножицями. Це трапилось у суботу двадцять шостого липня на Камінь-Каширщині, інформують правоохоронці. До поліції надійшло повідомлення від жінки про те, що її син завдав собі порізів, внаслідок чого втратив багато крові. Правоохоронці надали хлопцю домедичну допомогу, заспокоюючи і його, і матір. Наразі з юнаком усе гаразд. Обставини події встановлюються. У Луцьку опівночі поблизу бульвару Івана Газюка чоловік застряг у болоті серед густих заростей. Він кликав на допомогу, і рятувальники вчасно дісталися до нього та витягли на тверду землю. Впродовж останньої доби це не єдина пригода, яку ліквідовували волинські рятувальники. двадцять сьомого липня вранці у селі Тишковичі Нововолинської громади спалахнув дерев'яний житловий будинок. Вогонь почався з кухні, охопив покрівлю та сусідні кімнати. Ймовірна причина – коротке замикання. Пожежу оперативно ліквідували. Також у Луцькому районі поблизу села Тростянець того ж дня сталося Д Т П з легковиком. Рятувальники запобігли займанню авто, а поблизу села Сокиричі через грозу дерево впало на дорогу і перекрило рух. Його швидко розрізали бензопилою. У Луцьку двадцять восьмого липня в пообідню пору працювали правоохоронці в районі вулиці Івана Корсака. Біля авто, яке припаркували мало не в кущах, помітили чоловіка. Підозрюють, що в нього при собі могли бути наркотики. На місці події побували і мої колеги.
У Луцьку на одній із вулиць відбувається затримання. Про це нам повідомили глядачі телеканалу «Конкурент ТВ». Ми прибули на місце події. Бачимо, що зараз працюють правоохоронці. Також очевидці розповіли, що це пов'язано з наркотиками, проте офіційної інформації щодо цього немає. Усі деталі уточнюються.
Очевидцем події став чоловік, який працює тут неподалік. Він розповідає, що помітив підозрілу автівку, яка з'явилася ще напередодні ввечері. Тож він і викликав правоохоронців.
Ну, я вранці приїхав на роботу і бачимо, перед воротами наше підприємство стоїть підозрілий автомобіль в незвичайному положенні. От, да. Ми в черговий на підприємстві повідомили, що двадцять один тридцять цей машин приїхав ввечері, в неділю ввечері, під'їхав під ворота, мало не збив, розвернувся і повернув сюди і зупинився. Якісь люди бігали, кудись побігли. От. Ну, і тому я повідомив поліцію, що є підозрілий автомобіль, що вони приїхали, розібрались. Поки вони їхали, якісь, ми в камері побачили, що якісь невідомі особи пробують проникнути в автомобіль. І в цей час під'їхали поліцейські, які їх затримали.
Коли ми прибули на місце події, правоохоронці якраз складали протокол.
Біля покинутого в кущах авто стояв затриманий чоловік середніх років. Біля нього на капоті автівки лежали шприц і цигарки. Чоловік помітно нервував, озираючись на камери і журналістів. З нами спілкуватися навідріз відмовився. Тим часом слідчі оглядали авто. Чи знайшли, що шукали, і що ж таки стало причиною затримання молодика, повідомлять згодом.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на двадцять восьме липня війська Р Ф запустили по Україні триста тридцять одну ціль – безпілотники та ракети. Українські оборонці змогли збити чи придушити більшість із них. Серед міст, які зазнали удару – Київ. У Дарницькому районі столиці вибухова хвиля вибила вікна в одному із під'їздів багатоповерхівки з шостого по одинадцятий поверх. Також пошкоджені автомобілі поряд. Там відомо про вісьмох постраждалих. Серед них дитина віком три роки з осколковими пораненнями. Загалом чотирьох людей шпиталізували. Одна з них у тяжкому стані. Окрім того, цієї ночі під атакою опинилася Хмельниччина та Кропивницький. Про це розповіли очільники ОВА. Пошкоджена будівля та пожежно-рятувальна техніка одного з підрозділів Де Ес Ен Ес у місті Кропивницький. Загиблих і травмованих, на щастя, немає. Під час повітряної тривоги особовий склад підрозділу Де Ес Ен Ес перебував в укритті. Крім того, росіяни обстріляли житловий сектор Херсона, влучили у багатоповерхівку. Загорілися дві квартири на другому поверсі. Пожежу оперативно ліквідували, не допустивши поширення вогню на сусідні помешкання. Троє загиблих та дев'ятнадцять поранених на Сумщині. Окупанти застосували ударні дрони та керовані авіабомби. Крім того, у Юнаківській громаді війська Р Ф поцілили ударним дроном в рейсовий автобус з пасажирами. Внаслідок чого троє жінок шістдесяти шести, сімдесяти чотирьох та сімдесяти восьми років загинули на місці події. Ще дев'ятнадцять пасажирів отримали поранення. Їх було доставлено у лікарню. Одна дитина загинула та ще четверо постраждали внаслідок падіння дерева на намет із підлітками в Одеській області. За інформацією рятувальників, трагедія сталася в місті Балта Подільського району. Раптово зірвався сильний вітер, через що одне з дерев упало просто на туристичний намет, де перебували діти. Рятувальники дістали з-під завалів чотирьох підлітків і передали їх медикам. На жаль, п'ятого хлопця врятувати не вдалося. У результаті спецоперації правоохоронці викрили вісьмох фігурантів, які налагодили торгівлю зброєю у різних регіонах України.
Серед вилученого автомати, гранатомети, понад сімдесят гранат і десятки тисяч набоїв. Так, за інформацією поліції, у Чернівцях затримано п'ятдесятип'ятирічного уродженця Харківщини, який створив злочинну групу для збуту зброї та вибухівки. У Херсонській області викрито раніше судимого чоловіка, який облаштував схрон боєприпасів у власному підвалі. На Івано-Франківщині затримало ділків, які вивозили арсенал з зони бойових дій. А в Чернігові рецидивіст, перебуваючи в СІЗО за гроші, продавав координати схованок зі зброєю. Фігурантам оголошено підозру. Усі перебувають під вартою, їм загрожує до семи років позбавлення волі. Нацполіція припинила діяльність злочинної групи, яка організовувала втечу за кордон для військовозобов'язаних українців.
Як встановили оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України, тридцятидворічний мешканець міста Києва, уродженець Азербайджану, директор однієї з благодійних організацій, налагодив протиправний бізнес, згуртував навколо себе своїх земляків, з якими вигадав схему щодо незаконного виїзду за кордон осіб мобілізаційного віку.
За перетин поза пунктами пропуску просили одинадцять тисяч доларів, за виїзд під виглядом далекобійника – чотирнадцять тисяч, а за пасажирський маршрут в обходом паспортного контролю – сімнадцять тисяч доларів. Після оплати люди отримували інструкції та фальшиві документи.
Правоохоронці викрили десяток таких фактів, вчинених учасниками вказаної групи. Сам організатор групи, користуючись місією очільника благодійного фонду, виїхав за межі України і не повернувся. Вказівки своїм виконавцям надавав в телефонному режимі, а гроші, отримані від злочинного бізнесу, розподіляв на свій власний розсуд.
Під час обшуків вилучено чорнові записи, оргтехніку, телефони, автомобілі, набої та кошти у різній валюті на загальну суму майже п'ять мільйонів гривень. За скоєні протиправні дії зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років з конфіскацією майна. Прокуратура повідомила про підозру п'ятьом посадовцям комунального шляхово-експлуатаційного підприємства столиці. За даними слідства, йдеться про розтрату коштів на суму майже один і шість мільйона гривень. Підозрювані були залучені до ремонту вулиці Кирилівської в Подільському районі Києва. Попри це, в табелях обліку робочого часу зазначалося, що вони одночасно працювали і в іншому районі за основним місцем роботи. Документи, які це підтверджували, посадовці самі ж і підписували. Таким чином було здійснено перевитрату грошей на оплату праці та Є С В за на загальну суму майже один і шість мільйона гривень.
Поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. Президент США Дональд Трамп сказав, що зменшить термін, який раніше дав президенту Росії Володимиру Путіну, щоб домовитись про мир у війні проти України. Про це він заявив перед зустріччю з британським прем'єром Кіром Стармером у шотландському Торнбері. Зокрема, президент США вкотре висловив своє невдоволення діями Путіна, тим, що його армія продовжує атакувати ракетами українські міста. Ми проводили перемовини багато разів, однак президент Путін виходить і запускає ракети по деяких містах, наприклад, по Києву, вбиваючи багато людей. Я дуже розчарований президентом Путіним, заявив Трамп. Минуло вже два тижні з моменту, коли Трамп оголосив про п'ятдесятиденний термін. Путін поки що ніяк не відреагував на ці заяви. Найбільша авіакомпанія Р Ф «Аерофлот» заявила про збій у своїх інформаційних системах через, цитуємо, руйнівну кібератаку, що спричинило затримки і скасування десятків рейсів. Слава Україні! Хай живе Білорусь! Йдеться у заяві хакерських груп Silent Crow і білоруською Cyberpartisans бі уай, достовірність якої Reuters не змогло відразу підтвердити. Росіяни скиглять, що нібито зламана історія перельотів, записи дзвінків, камери спостереження і доступ до всіх ключових систем авіакомпанії. Генпрокуратура Р Ф вже відкрила кримінальну справу. У Німеччині пасажирський поїзд зійшов з рейок, є загиблі та поранені. У момент трагедії в поїзді перебувало близько ста пасажирів. У федеральній землі Баден-Вюртемберг, що на південному заході Німеччини, двадцять сьомого липня сталася серйозна залізнична аварія. З рейок зійшов пасажирський поїзд, унаслідок чого загинули щонайменше троє людей. Ще щонайменше тридцять чотири людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомляє Більд. Серед можливих версій розглядається ймовірність зсуву ґрунту, спричиненого сильними дощами та грозою, що напередодні пройшли в регіоні. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.